Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина 12. Ех, покинув неприбраним таке дороге вбрання, сказав уманський курінний бородатий, від'їхавши від своїх до місця, де лежав убитий Кукобенком шляхтич. Я сімох убив шляхтичів своєю рукою, а такого вбрання ще не бачив ні на кому. І поласився на здобич бородатий, нагнувся, щоб зняти з нього дорогу зброю. Вийняв уже турецький ніж в оправі з самоцвітного каміння, відрізав від пояса гаман з червінцями, зняв з грудей сумку з тонкою білизною, дорогим сріблом і дівочим кучериком, що дбайливо зберігався на спомин, і не почув бородатий, як налетів на нього ззаду червононосий хорунжий, що вже раз був збитий ним з сідла і дістав добрий знак на спомин. Розмахнувся він з усього плеча і вдарив того шаблею по нагнутій шиї. Не до добра повела корисливість козака. Відскочила могутня голова і впав обезглавлений труп, далеко кругом зросивши землю. Полинула у високості сувора козацька душа, хмурячись і гніваючись, та разом з тим дивуючись, що так рано вилетіла з такого міцного тіла. Не встиг хорунжий схопити за чуба отаманську голову, щоб прив'язати її до сідла, а вже був тут суворий месник. Як яструб, що плаває в небі, давши багато кругів дужими крильми, раптом спиняється розпластане на однім місці й б'є звідти стрілою на підпадьмокаючого коло самої дороги самця перепела. Так Тарасів син Остап налетів раптом на хорунжого і враз накинув йому на шию мотузку. Побагровіло ще більше червоне обличчя хорунжого, коли стиснув йому горло жорсткий зашморг. Схопився він був за пістолет, та судорожно зведена рука не могла спрямувати пострілу, і куля даремно полетіла в поле. Остап тут-таки від його ж сідла відв'язав шовковий шнур, що возив з собою хорунжий, щоб в'язати полонених, і його ж шнуром зв'язав йому руки й ноги, причепив кінець мотуза до сідла і поволік його через поле, скликаючи голосно всіх козаків Уманського куреня, щоб ішли віддати останню честь отаманові. Як почули уманці, що курінного їх отамана бородатого нема вже живого, покинули поле бою і прибігли прибрати його тіло, і тут таки стали радитися, кого вибрати на курінного. Нарешті сказали: та нащо радитися, кращого не можна поставити на курінного, як бульбенка Остапа. Він, правда, наймолодший з усіх нас, але розум у нього, як у старого. Остап, знявши шапку, подякував усім козакам-товаришам за честь, не став відмовлятись ні молодістю, ні молодим розумом, знаючи, що час воєнний і не до того тепер. А тут таки повів їх просто на купу і вже показав їм усім, що недаремно обрали його на отамана. Відчули ляхи, що вже ставало занадто гаряче, відступили й перебігли поле, щоб зібратися на другому кінці його. А низенький полковник махнув на чотири свіжі сотні, що стояли окремо коло самої брами, і гримнули звідти картеччю на козацькі купи. Та мало кого дістали. Кулі сипнули по волах козацьких, що дико дивилися на битву, заревіли злякані воли, повернули на козацькі табори, поламали вози і багатьох потоптали. Але Тарас у цей час, вихопившись із засідки своїм полком, з вигуками кинувся на перейми. Вернувся назад весь скажений гурт, зляканий криком, і метнувся на ляцькі полки. Перекинув кінноту, всіх зім'яв і розсипав. «Ой, спасибі вам, воли!» – кричали запорожці, служили все похідну службу, а тепер і воєнну послужили, і вдарили з новою силою на ворога. Багато тоді перебили ворогів, багато хто показав себе: Метелиця, Шило, обидва Писаренки, Вовтузенко і чимало було інших всяких. Побачили ляхи, що погано нарешті приходиться. Викинули корогви і закричали відчиняти міську браму. Скрипом відчинилася кована залізом брама і прийняла збитих у гурт, як овець у кошару, знеможених і вкритих пилом вершників. Багато запорожців погналося було за ними, але Остап своїх уманців спинив, сказавши: «Далі, далі, пани братці, від мурів, не годиться близько підходити до них». І правду сказав, бо з мурів гримнули й посипали всім, чим прийшлося, і багатьом перепало. В цей час під'їхав кошовий і похвалив Остапа, сказавши: «От і новий отаман, а веде військо так, мов би старий». Оглянувся старий Бульба подивитися, який там новий отаман, і побачив, що попереду всіх уманців сидів на коні Остап, і шапка заломлена на бакир, і отаманська палиця в руці. «Ач ти який», – сказав він, дивлячись на нього. І зрадів старий, і став дякувати усім уманцям за честь, якою вшанували сина. Козаки знову відступили, готуючись іти до таборів, а на міському валу знову показалися ляхи вже в подертих опанчах. Запеклася кров на багатьох дорогих каптанах, і пилом припали гарні мідні шапки.
Що пов'язали? – кричав їм знову запорожці. Ось я вам, – кричав усе так само зверху товстий полковник, показуючи мотузок. І все ще не переставали нахвалятися запорошені, знеможені вояки, і всі, що були задирикуватіші, перекинулися з обох боків гострими словами. Нарешті розійшлися всі, хто ліг відпочивати, стомлений боєм, хто присипав землею свої рани і дер на перев'язки хустки та дорогу одежу, зняту з убитого ворога. Інші, що були свіжіші, стали прибирати тіла і віддавати їм останню шану. Палашами і списами копали могили, шапками полами виносили землю, склали чесно козацькі тіла і засипали їх свіжою землею, щоб не дісталось воронам та хижим орлам виклювати їм очі. А ляцькі тіла, пов'язавши, як попало, десятками до хвостів диких коней, пустили їх по всьому полю і довго потім гналися за ними і стьобали їх по бокам. Мчали скажені коні по борознах, горбах, через рови й потоки і билися об землю, вкриті кров'ю й пилом ляцькі трупи. Потім посідали кружка всі курені вечеряти і довго гомоніли про діла і подвиги, які випали на долю кожному, на вічний переказ людям захожим і нащадкам. Довго не лягали вони, а найдовше не лягав старий Тарас, все роздумуючи, що б то означало, що Андрія не було між ворожим вояцтвом. Чи посоромився Іуда вийти проти своїх, чи обдурив жид і попав він просто в неволю. Та тут таки згадав Тарас, що не в міру було схильне серце Андрієве до жіночих умовлянь, відчув тугу і заклявся тяжко в душі проти полячки, що причарувала його сина. І здійснив би він свою клятву, не подивився б на її красу, витяг би її за густу пишну косу, поволік би її за собою по всьому полю поміж козаків, побилися б об землю, закривавшись і припавши пилом її чудові груди й плечі, що блиском дорівнювались нетанучим снігам, які вкривають гірські верховини. Розніс би він на шматки її пишне прекрасне тіло. Та не відав Бульба того, що готує Бог людині завтра, почав поринати в сон і нарешті заснув. А козаки все ще гомоніли між собою і цілу ніч стояли біля вогнів, приглядаючись пильно на всі боки і не склепляючи очей, твереза варта. Ще сонце не дійшло до половини неба, як усі запорожці зібралися вкола. З Січі прийшла вість, що татари під час відсутності козаків пограбували в ній усе, викопали скарб, який у схові тримали козаки під землею, перебили і забрали в полон усіх, хто залишався, і з усіма забраними гуртами й табунами подалися до Перекопу.
Один тільки козак Максим Голодуха вирвався дорогою з татарських рук, заколов мірзу, одв'язав у нього мішок з цехінами і на татарському коні в татарській одежі 1,5 дня та 2 ночі тікав від погоні, загнав на смерть коня, пересів по дорозі на другого, загнав і того і вже на третьому приїхав у запорозький табір, дізнавшись по дорозі, що запорожці були під Дубном. Тільки й устиг сповістити він, що скоїлося таке лихо. А чого воно скоїлось? Чи курнули запорожці, що там залишились за козацьким звичаєм, і п'яні попали в полон, і як дізналися татари про місце, де був закопаний військовий скарб, того нічого не сказав він. Дуже стомився козак, розпух, весь обличчя попекло й попалило йому вітром. Упав він тут таки й заснув міцним сном. У таких випадках було заведено в запорожців гнатися ту ж хвилину за хижаками, щоб наздогнати їх на дорозі, бо полонені якраз могли опинитися на базарах Малої Азії, в Смірні, на Критському острові, і Бог знає, в яких місцях не показалися б чубаті запорозькі голови. Ось чому зібрались запорожці. Всі до одного стояли вони в шапках, бо прийшли для того, щоб слухати отаманський наказ, а щоб радитись як рівні між собою. «Давайте раду спочатку старші», – закричали в юрбі. «Давай раду кошовий», – кричали інші. І кошовий, знявши шапку, вже не так, як начальник, а як товариш, дякував усім козакам за честь і сказав: «Багато між нами є старших і на роду розумніших, і на раду розумніших, та коли мене вшанували, то моя рада. Не гаяти, товариші, часу і гнатися за татарином, бо ви самі знаєте, що за людина татарин. Він не буде з награбованим добром дожидати нашого приходу, а вмить розтринькає його так, що й сліду не знайдеш. Така моя рада, і ти. Ми тут уже погуляли, ляхи знають, що таке козаки. За віру, скільки було сили, помстилися. Користі з голодного міста небагато. Отож моя рада іти, іти, розляглося голосно в запорозьких куренях. Але Тарасові Бульбі не припали до душі такі слова, і насунув він ще нижче на свої очі хмурі з чорна білі брови, схожі на кущі, що поросли по високому тім'ю гори, яких верхівки геть укрив толчастий північний іній. «Ні, неправильна рада твоя, кошовий», – сказав він. «Ти не так кажеш. Ти забув, мабуть, що в полоні залишаються наші захоплені ляхами. Ти хочеш, мабуть, щоб ми не пошанували першого святого закону товариства?
Покинули б братів своїх на те, щоб з них живих здерли шкіру, або, четвертувавши на шматки козацьке тіло, розвозили б їх по містах і селах, як зробили вони вже з гетьманом і найкращими руськими витязями на Україні. Хіба мало вони знущалися і так над святинею? Що ж ми таке, питаю я вас всіх? Що ж за козак той, хто кинув у біді товариша, кинув його як собаку, пропасти на чужині? Коли вже на те пішло, що всякий ні за що має козацьку честь, дозволивши плюнути собі в сиві вуса і докорити собі прикрим словом, то не докорить вже ніхто мені, сам залишаюся. Завагалися всі, що стояли запорожці. А хіба ти забув, бравий полковнику, сказав тоді кошовий, що в татаро руках теж наші товариші, що коли тепер їх не визволимо, то життя їх буде продане на вічне невільництво язичникам, а це гірше за всяку смерть. Забув хіба, що в них тепер увесь скарб наш здобутий християнською кров'ю? Задумалися всі козаки і не знали, що сказати. Нікому з них не хотілося заслужити лихої слави. Тоді вийшов наперед усіх найстаріший віком в усьому запорозькому війську Касян Бовдюг. В пошані був він в усіх козаків, двічі вже обирали його на кошового, і на війні теж був дуже добрий козак, але вже давно постарів і не бував ні в яких походах. Не любив також і поради давати нікому, а любив старий воїн лежати на боці в козацькому колі, слухаючи оповідання про всяку бувальщину та козацькі походи. Ніколи не встрявав він до їх розмов, все тільки слухав та притискував пальцем золу в своїй коротенькій люльці, якої не випускав з рота, і довго сидів він потім, прижмуривши злегка очі, і не знали козаки, чи спав він, чи все ще слухав. Усі походи залишався він дома, але цього разу розібрало старого, махнув рукою по козацькому і сказав: «Куди не йшло, піду і я, може, чим-небудь стану в пригоді козацтву». Всі козаки притихли, коли виступив він тепер перед зборами, бо давно не чули від нього ніякого слова. Всякий хотів знати, що скаже Бовдюг. Прийшла черга й мені сказати слово, пани братці, так він почав. Послухайте, діти, старого. Мудро сказав кошовий, і як голова козацького війська, що повинен оберігати його і дбати про військовий скарб, мудрішого нічого він не міг сказати. От що, це хай буде перша моя мова. А от послухайте, що скаже моя друга мова. А ось що скаже моя друга мова. Велику правду сказав і Тарас полковник, дай Боже йому довгого віку, і щоб таких полковників було більше на Україні. Перший обов'язок і перша честь козака є додержати товариства.
Скільки живу я на віку, не чув я, пани браття, щоб козак покинув де чи продав як-небудь свого товариша. І ті, і ті нам товариші, менше їх чи більше однаково, всі товариші, всі нам дорогі. То ось яка моя мова. Ті, кому милі захоплені татарами, нехай рушають за татарами, а кому милі полонені ляхами і не хочеться покидати справедливого діла, нехай зостаються. Кошовий з обов'язку піде з одною половиною за татарами, а друга половина обере собі наказного отамана. А наказним отаманом, коли хочете послухати білої голови, не годиться бути нікому іншому, як тільки одному Тарасові Бульбі. Немає з нас нікого рівного йому в доблесті. Так сказав Бовдюг і замовк. І зраділи всі козаки, що навів їх таким способом на розум старий. Усі підкинули вгору шапки і закричали: «Спасибі тобі, батьку!» Мовчав, мовчав, довго мовчав. Та от нарешті і сказав: недаремно говорив, як збирався в похід, що станеш в пригоді козацтва. Так і сталося. Що, згодні ви на те? Спитав кошовий. Усі згодні, закричали козаки. Виходить, раді кінець? Кінець раді, кричали козаки. Слухайте ж тепер військового наказу, діти, сказав кошовий, виступив наперед і надів шапку, а всі запорожці, скільки їх було, поскидали свої шапки і залишилися з непокритими головами, втупивши очі в землю, як бувало завжди між козаками, коли збирався щось говорити старший. Тепер віддаляйтесь, пани браття, хто хоче йти, ставай на правий бік, хто зостається, відходь на лівий. Куди більша частина куреня переходить, туди отаман, куди менша частина переходить, приставай до інших куренів. І всі стали переходити, хто на правий, хто на лівий бік. Продовження в наступній частині.